23 січня 2015 року близько 15 години 30 хвилин на перехресті проспекту князя Володимира та вулиця Томилівська сталося ДТП за участі автомобілю ВАЗ та автобуса служби «Ритуальні послуги». Внаслідок аварії двоє людей отримали травми. За словами водія автобуса, службового автомобілю відмовили гальма, що і призвело до дорожньо-транспортної пригоди.
Так як треба, їдемо з цієї сторони в сторону Ліванєвського. Нам горить зелене світло. І тут різко перед машиною темно, і дивимося, у нас влітає ось ритуальна служба. Син постраждав.